Доброго дня! В даному відео ми розкажемо наші рекомендації щодо посадки плодових дерев. В даному випадку це вишня. Приблизно така ж сама посадка буде і в всіх плодових деревах. Підрізаємо чуть-чуть краєчки кореневої системи. Формуємо крону, якщо вона є. Якщо її немає, то просто обрізається центральний провідник приблизно на висоті 80 см, метр, метр 20, в залежності від висоти крони. Обрізається нижня крона на наружні брунючки для подальшого формування. Приблизно ось так. Які гілочки лишні, їх забираємо, щоб їх не було занадто багато. Має бути 4-5 до 6 бруньок. Ще одну ми, мабуть, викинемо цю. Приблизно ось так. І центральний провідник трошки вище брунючки. Крайньої зрізається. Ось так. В подальшому піде цей провідник вище. На розстоянні приблизно 30-40 см почнеться формуватися наступний ярус. Це буде сприяти хорошому достиганню плодів і гарній кроні для того, щоб в подальшому оприскувати її. <coughs> Після цього, якщо є можливість, ми рекомендуємо кореневу систему осипати або замочити в препараті Корневит. Ми зараз просто посипемо зволожену кореневу систему. Можна замочувати. Така пачка йде приблизно <coughs> на 5 літрів води в пропорції. Можна декілька саджанців відразу туди замочити на сутку, але не більше. Заміряємо ямку. Ямка у нас викопана. Як бачите, коренева система прекрасно туди розмістилась. Місце прищепи має бути 3-4 см вище над землею, для того, щоб місце прищепи залялось повністю. Якщо посадити глибше, просто може почати гнити місце прищепи. <coughs> Далі ми використовуємо або перегній, якщо є можливість. Якщо немає, можна придбати в магазині селітру або нітроамофос. В даному випадку селітра. <coughs> Всипаємо селітри небагато, десь в районі 70 грамів. Розсипаємо її по всій ямці. Вливаємо часть водички. Водички не жаліємо. <coughs> Чекаємо декілька хвилин, щоб водичка впіталась. Як ми можемо спостерігати, водичка вже у нас трошки впіталась туди. Далі засипаємо частину землею. Приблизно ось так. Вливаємо ще частину водички. Вирівнюємо деревце, щоб воно було рівненько. І догортаємо вже повністю. Можна залишати чуть-чуть, щоб була ямочка, тоді буде зручно поливати. Місце прищепи має бути ось так, не більше. Все, дякуємо за перегляд. Всім гарного дня.